Всім привіт! Ми з чоловіком вирушаємо в поїздку таку коротеньку в штаті в нашому Вашингтон за перевал до озера Веначі Lake. Такий дим стоїть жовтий, бо щось горить знову. Тут в серпні таке буває, що небо від цього жовте. Але в нас в Вашингтоні такого не було, тільки тут. Ми приїхали подивитися захід сонця і побачили таку димку. Але все одно гарно, приємно посидіти на бережку, повечеряти, попити чай, подивитися на людей, які теж відпочивають. Нам дуже подобається такий спосіб відпочинку. Ми просто беремо з собою їжу, беремо маленьку таку плиточку. І ось що ми з собою взяли. Оливочки, огірочки, помідорчики, курочка, персики, чайок, чіпси оригінальні з сіллю, печиво, дуже гарний шоколад молочний, хлібчик, вилочки і, звісно ж, плитка з чайником, вода. Поки водичка гріється в чайнику, піду на бережок, подивлюся поближче цю красу, просто неймовірну. Чула, що тут можна зустріти ведмедів, які шукають залишки їжі від людей і навіть можуть відкрити смітники, тому їх тут так закривають, щоб ведмеді не змогли їх відкрити.
На території парку біля озера є туалет з душем. Це дуже зручно, бо не треба десь шукати туалет, він дуже поруч. За що я дуже люблю парки в Америці, що тут все дуже зручно для відпочинку, як в кемпінгу, так і просто, якщо ти приїхав на деякий час побути на природі. Ось вже закипіла наша водичка. Зараз будемо робити чайочок і вечеряти. Вже сонечко сідає, останні промінці. Дуже романтично пити чай на березі озера. Чомусь їжа на свіжому повітрі здається смачніше, ніж коли їш вдома. Хоча ми нічого такого особливого з собою не брали, але якось додається романтика і все здається смачніше. Взагалі в штаті Вашингтон погода, як правило, така прохолодна, але за перевалом, якщо їхати далі за перевал, то там буде все тепліше і тепліше. І влітку там дуже-дуже жарко. Якось в горах сонце сідає швидше, і хоча захід сьогодні в 7:30, але сонце за гору вже сховалося, тому можна сказати, що воно вже зайшло. То ми допиваємо наш чайок і будемо потихеньку збиратися, бо завтра знову на роботу, а сьогодні ми просто вирішили зробити таку вечерю на свіжому повітрі.
Помітили, що нібито рибка грається на поверхні води. Хто знає, що вона зараз робить, чому нібито як хапає повітря і занирює обратно в водичку. Їдемо додому, вже стало темно, а тут ще й ремонт на дорогах. І така ось машина нас проводить, щоб ми проїхали через цей ремонт.